Сьогодні була драка. Одне велике підприємство, це Енергоатом, звернулось до народного депутата Железняка, підписав голова комітету Кальченко. І ось тут написано, що у своєму каналі, телеграм-каналі «Залізний нардеп» на постійній основі поширюєте відверто неправдиву, перекручену та спотворену інформацію про ДП НАЕК «Енергоатом» та його відокремлених підрозділів. Використовуєте принизливі та дискримінаційні висловлювання щодо діяльності державного підприємства, що у свою чергу шкодить репутації найбільшого виробника електроенергії в Україні на міжнародному рівні. Ви знаєте, я не слідкую за нардепом Железняком і за каналом «Залізний нардеп», але я чомусь мені здається, що пан Железняк принизливо і так далі, все, що він там робить, він не відносно державного підприємства «Енергоатом». Адже у кожної проблеми, як казала одна людина, є прізвище, ім'я по батькові. І мені здається, що нардепа не влаштовують ті, хто робить з підприємства якісь такі речі, які потім загрожують його чому там репутації. Знаєте, колись до війни я дізнався про зарплату одного очільника державного підприємства. Листоноші, поштарі отримували по 5 тисяч, а в цей час очільник Укрпошти в місяць перед війною, здається, якщо я не помиляюсь, мав 1 мільйон 300 щось таке тисяч в місяць зарплати. 1 мільйон в місяць, не в рік, в місяць зарплати виписав собі. І ви знаєте, я думаю, що народний депутат, в принципі, має право звертати увагу на людей, яким дали в руки підприємства. Я зараз не про Енергоатом, я не знаю нічого про керівництво Енергоатома. Я за те, щоб все ж таки хоч в нардепів не відбирали право звертати увагу на якісь негативні явища конкретних осіб. Ми з вами вже бачили одного очільника величезного підприємства, військового. Він мільярдер, він з усіма нагородами. Ви знаєте, яка в нього репутація була? А потім виявилось, що він зрадник, начебто, України і зараз сидить під слідством. Тому давайте не будемо розповідати, хто який вже небожитель, бо виявляється з часом, що все не так, як здається. Telegram в шапці профілю, там цей лист. Цікаво почитати, до речі.